Став, блядь.
Не добіг. Знаєте, як отам про Індіану Джонса фільми, що типа він приходить до сокровища, а там уже кості лежать, типа.
А, я не
І це і тут так само.
Короче, Володя, напишеш мені, коли адвоката почнете, добре?
Та тут довго десь 2-3 хвилини, блядь, поки хто загрузиться, типу.
Отам типи.
У мене воно оновляє.
Їде машина й до лута.
Скоро не знаєш.
Блядь, диви, за горбиком ще одна машина приїхала, їх дві машини. Блядь, що одна, що друга за горбиком стала.
Нормально, якраз про лут підемо, щось заберемо, може.
Так може піднятися на ту горку і в'їбатися чи що?
Та прийдеться, наверно. Давайте їх.
До нас там Мартін. Ти не в'їбеш тепер?
Ми і Астона, і Мартіна, блядь, всіх переб'ємо. Щас.
Давайте. Юліан.
А, вони нижче.
Нас не бачить, чекай, не?
Де ти бачиш їх?
Ні?
Він один був, здох.
Зразу вмер?
Да, зразу вмер.
Блядь, заберемо машину? Ай, а, вон люди другий.
А це другий. Це по ком він стріляв, походу. Він по комусь тапав.
Є, я його в'їбав.
А ну ресніть мене, будь ласка. О! Дим, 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 дим.
Даю, даю, даю. Мансуй, мансуй, мансуй.
Сука.
Потім думаю, якого хуя без халату.
А зліва хтось стріляє з глушака, кстати. Ага. Коло камня, наверно. А де ще може бути?
Во, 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 ось там.
Бачу.
А чого не защита? Ти по ньому два рази влупив?
Да, прям посередині, да, стріляв?
Угу.
Отам на горбі бігав.
На горі, да-да-да. Раз попав по кому. Другий раз попав.
Добивай, добивай, Равент.
А, блядь!
Бля.
Другий десь був на горбочку, я не бачу його.
Я одного зняв. Другий вище.
Вам би має занять сейчас хорошу цю локу.
Ну, ми поки чекаємо, потім накидаємо димів, блядь, і зараз летимо.
Там за деревом.
За деревом. Ух, хороший ти йому дав. І один за машиною.
Володя, де?
За машиною били, на камні остався.
Я за камнем.
Правда, там все горить. Вийшов. Хорош.
О, є, грана.